Сумочки Cream+Extra п'ятнадцять кілограм за кілограм одинадцять євро. Почнемо з ось такої красивезної, але елегантної червоної сумочки. Далі в нас ось така з Міккі. Також супер стильово виглядає. Далі в супер приємній шкірі бежева. Дуже легесенька, така, ну, стримана. Наступна у нас ось така трендова моделька в пудрі. Також легесенька, така дута. Далі у нас ось така біленька. Опа. І ось така просто новесенька. Гляньте. Гляньте, який це скарб. Наступний це у нас ось такий шопер в шкірі. Оп, оп, і пішла. І пішла, красотка. Просто всередині замша. Дуже, насправді, якісно виконана. Ну, просто новесенька. Пахне фабрикою, зразу кажу. Далі. Ось така чорна, класична, без нічого, з золотими вставочками. Далі ще один шопер темно-синій. Та ось така, гляньте. Гляньте, яка вона мініатюрна, делікатна, просто на ремішку. Ось така в джинсовому. Ось, ось. Також, також крутезна. Ось така класична чорна, але форма в неї така цікава. Та ось такий чоловічий крутецький стильовий рюкзак. Він абсолютно новесенький. Далі ось така в коричневому кольорі. Також шкіра супер м'ягесенька. Сумочка має такий цікавий замочок, вмістка. Так, ще один рюкзачок. Ось такий квітковий принт. Далі ще одна через плече. Ось така. Cream+Extra одинадцять євро за кілограм. Наступна ось така. Та ось така чорна бананка. Велика. Наступна у нас ось така, також такої цікавої форми, такий шопер. Цікавий принт. Ось така сіренька. Також супер стильова, на осінь то, що треба. Ось така поєднання чорної шкіри з білою. Супер. Виглядає супер стильово. Наступна. Наступний у нас ось такий портфель чоловічий.
Ось така малесенька, без ремінця. Ще одна бананка в тканині, попередня була в шкірі. Ось такий темно-синій рюкзачок. Та ось така чорна, суперстильова, реально крутезна. І шкіра також супер. Я вам показала ціле наповнення лотику. Нагадую, що ціна за кілограм одинадцять євро. Наповнення справді супер красиве, гляньте просто. Жодних дефектів, жодних пошкоджень, адже це сорт Cream+Extra. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.